24 лютого це я вже була в пологовому. Я проснулася навіть не від таких ось звуків, а в мене телефон розривався. Куча смс, куча пропущених, і я підіймаю телефон, вони: "Лена, почалась війна". Яка війна? Я думала, це якась шутка. Говорю, якщо ж це шутка, взагалі неудачна. Дзвонять, говорять, тебе ж там родичі в Херсонській області, говорить, їх взяли в окупацію. Коли чоловік уже дзвонить, говорить, так, нас вертають з роботи. У мене діти вдома, я в пологовому, і як буде далі, це неізвісність. Чи побачу я взагалі дітей. Вже бачила, що почали бити по городам, почали люди погибати. І оце вже тоді почалась легка паніка. Потім, може бути, із-за цього вже і нервні схватки почалися, і я розуміла, що у мене починаються роди, я осталася одна. Син родився в 2:10, і, слава Богу, все було добре. Перший страх був, коли над нами пролетіли в пологовому, пролетів самоліт. От тоді я злякалася, чи це ракета, чи це самоліт, чи це вертольот, чи що це взагалі було. І, ну, що мені понравилося, медперсонал був спокійний. Може бути, оце й давало якусь надію на те, що все добре. Виїжджати ми не думали навіть. Ми знали, що ми залишаємось, як би там не було, всі разом, всі гуртом, друг другу допомагали, підтримували як можна, і морально, і як тільки можна. 25-го зранку, було близько 9 години ранку, якщо не ошибаюся, забігає медсестра і каже, почалася тривога, хватай дитину і біжимо в укриття. Ну, для мене це був вторий шок. Укриття. Навіть якщо дивитися на те, що почалась війна, ми ж то не були до цього готові. І був страх, тому що дитині було буквально, навіть суток же ж нам не було. Нам було кілька годин. Хватай дитину, хватай саме основне паспорт, памперси, дитину, одіяльце. Поки я дитину одівала, медсестричка мені вже готувала суміш. І я вже тоді дзвоню чоловіку, я вже була в сльозах. Зай, нас пускають в підвал. І нам не було ще суток, як мене приїхали, забрали. Тобто в мене не було ні виписки, в мене не було ні фотографій, так як старшим. Мене чоловік дуже хотів наклейку на машину. Шарики, бантики, там, ігрушки, якусь машинку красиву, таку дитячу привезти. І там їду за сином. Він так цього хотів, він вже заказував ту наклейку. І просто от це вторження оборвало всі наші плани. Тобто я була сама, був страх, були сльози, і він дуже швидко приїхав. І ми так з дверей в двері.
Двері прийомного відділення відкрилися, мене вже ждала машина з відкритими дверми. Сумки, навіть я не складала, то все, що було, отак, ми напихом позапихали. Сумки, дитину на руки, спасибі. І з дверей в двері. Ми навіть не зробили ні одної фотографії. Буквально, мабуть, неділька, як я була вже вдома, вже з дитиною, над нами пролетів літак, сушка, чи як на них кажуть. От тоді мене, звісно, був, ну, не то, щоб там нервний срив, ну, страх був дуже сильно великий. Я схватала дітей, ми бігли в підвал. Перші 2 неділі ми при кожній сирені ми хватали дітей, ми хватали то все, що треба для самого маленького. І ми бігли туди в підвал. Потім, а це ж зима ж холодно, я розуміла, що ми можемо дитині ще хуже зробити. І потім почали ж казати, що є дві стіни, це теж, можна сказати, як безпечне місце. І ми почали ховатися просто у дві стіни. Сестру ми забрали сюди, тому що вони були окупіровані. Чоловік допомагав вивезти. Я бачила глаза. Я бачила глаза сестри, які дітей їхніх, і те, що вони пережили там, будучи. Те, що вони пройшли там, ну це дуже страшно було. Їх звільнили, селище звільнили. Да, це було, слава Богу. Точно так же моє рідне селище, де я народилася, Високопілля, це Херсонська область, я сама оттуда. І потім їх звільнили. І це, звісно, да, було класно. Було, ага, значить, не все так потеряно. Значить, є, да, це дуже довго, дуже складно. Складно для нас, складно для військових, але ми це робимо. Потихеньку, де там, де окупірували, там звільнили, там хлопці освободились, там в пліну, хоча у нас також брат пропав безвісті, до сих пор ми його шукаємо ще з 22-го року. Я ж все ж таки до кінця надіюся, що я його побачу. Менший йому на даний момент немає ще 3 років, але він вже розуміє. Він розуміє, що щось погане, він розуміє, що орки напали. І от як коли якісь звуки, шахеди або ракети, взриви, він каже, орки погані, а наші хлопчики ту-ду-ду, вони їх стріляють. Ну це ненормально. Це ненормально, коли дитині немає 3 років, і дитина вже це розуміє, дитина вже це проговорює. Замість того, щоб розказувати якісь казки, якісь віршики. Так як він зараз пішов в садочок, то там також є укриття, і вони обов'язково завжди вони йдуть в укриття і ховаються. В садіку мені понравилось, там тепленько, там їх кормлять же ж прямо в укритті. Тобто дітки не голодні в укритті, вони в теплі. Я вірю до кінця, що ми вистоїмо. Ми вистоїмо, я вірю в хлопців, особливо коли йдеш і бачиш, йде військовий, прямо ж мурашки по тілу, і хочеться кричати, і підійти, і обняти.
Тому що якби не вони, я не знаю, що з нами було б. Ми живемо, тому що вони є. Не буде їх, не буде нас. Це однозначно.